Друзі, всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку. Сьогодні у нас на короткому огляді штатна автомагнітола для автомобіля марки Hyundai Santa Fe від дві тисячі тринадцятого року. І там до дві тисячі вісімнадцятого, якщо я не помиляюсь. Штатний розмір у нас, штатна рамка присутня вже одіта. Також у нас додатковий є ось такий карманчик, е, для того, щоб, ну, замість штатного поставити, якщо є необхідність, або його не ставити взагалі. По комплектації. Штатна фішка hyundaiівська. Е, два ю ес бі для підключення зовнішніх, е, носіїв інформації. Також у нас є ось такі тюльпани, вихід на мікрофон, на сабвуфер, на підсилювач, вихід на камери, передню, задню також підтримує. І вихід, е, джі пі ес-антени для того, щоб вивести, щоб ловило супутники в офлайн режимі. Також додаємо в комплект ось таку топову камеру від компанії Cyclone. Це у нас врізна, на ножці йде. Е, з комплектом для підключення всі дроти вистачає. Також монтажні, е, е, гайка йде, яка фіксує цю камеру. Е, ось такий у нас монітор. Це у нас десятий Android, е, два тридцять два пам'ять. Це у нас, е, циклоновська, циклоновський головний пристрій на дев'ять дюймів. Це дев'ята модель. Йде на базі Android один, Android десять. Ось така менюшка в нього. Прикольно. Е, два тридцять два пам'ять, чотирьох'ядерний процесор. Також у нас мається функція Apple CarPlay бездротовий. Зараз вам покажу. Ось мій телефон зараз підключений. Все працює класно. Як бачите, все виводиться сюди: Waze, WhatsApp, Viber, Telegram і так далі. Музичка Spotify. Тут у нас також, е, основні функції, які в iPhone є. Ну і, звичайно, розділення екрану, навігація, музика. Тут у нас все показується про телефон, заряд, е, як с-, е, ловить мережу і так далі. Все, в принципі, просто, стандартно. А також є Android Auto, Apple CarPlay безпроводний, і також можна проводами використовувати це при бажанні. Ось така в нас менюшка класна. До речі, у нас тут, е, теми міняються. Кому яка подобається. Дивіться, скільки всяких тем у нас є. Просто на кожен день можемо вибрати собі тему. Я обрав таку, мені така подобається. Тут у нас машинка, буде показувати швидкість по джі пі ес, що дуже прикольно. Е, музичка також у нас грає. Ставимо флешку або, е, по Bluetooth. Е, у нас тут ді ес пі-шний еквалайзер, ді ес пі ей ес пі є у нас. У нас тут є ось, скажімо так, предналаштування вже готові. Ми можемо самим виставити. Також ось ді ес пі-шний еквалайзер включаємо, виключаємо високі, низькі частоти, сабвуфер регулюється, ей ес пі, баланс. Коротше, є з чим погратися. Класний дуже варіант по звучанню. Е, також у нас присутнє еф ем радіо, звичайно ж, всі станції ловить. Європейські, чотні, нечотні, це в кого Америка, щоб знали. Е, далі. Відео також відтворює.
Ось так. Такий у нас якісний екран тут. Дуже класно вона показує, детально, вся картинка чітка, сочна, все як має бути. Крутий екран тут установлений. Маються Navitel навігація, YouTube, Bluetooth музика. Підключаємося до телефону. Якщо не хочемо CarPlay, то, будь ласка, слухаємо просто музику. Далі Bluetooth це у нас сугубо для дзвінків, телефонну книгу підтягує і так далі. Журнал визовів і таке інше. CarPlay на Z-Link, це CabLink, це ще підключення телефону через шнур. В принципі, також виводиться інформація, якщо по кану. Версія машини вибирається в настройках, це якщо потрібно. Цей монітор підтримує також CAN, CAN bus декодер, скажімо так. Вхід A V in, це у нас відеовихід присутній теж. Окремий ще один, помимо камери. Ось такий монітор. Все, в принципі, стандартно. Це у нас навігація. Navitel прогружається. За свої гроші непоганий пристрій. Давайте саме поговоримо про ціни, що у нас виходить. Даний комплект, ось все, що ви бачите, рамки, штатні провода, камера топова, вийшов сім тисяч дев'ятсот гривень. Я вважаю, що це адекватна ціна. І також на це все є гарантія один рік, що саме головне. Ось такий класний пристрій. Що ще розказати? А, ще покажу вам гарантійний талон. Ось у нас гарантія. Всі наклеєчки у нас тут є і всі серійні номера проклеєні ззаду магнітоли. Тому в разі чого можемо відправити на сервіс і все відремонтувати, якщо, не дай Бог, щось трапиться. На це є вся гарантія. По підключенню, в принципі, все стандартно. Тут у нас все конектиться з штатною фішкою. Єдине, що реверс, це управляючий провід на камеру, окремо ось він підключається. В принципі, все. Динаміки, звук, живлення, все по штатному, все під'єднується, все супер. Все буде у вас працювати. Також є версії Santa Fe, там де топова музика, або де треба CAN bus, то там трохи інший комплект для підключення, там, по-моєму, два CAN bus а йде. CAN bus декодери, там проводка вже буде дорожче коштувати, тому що там ці блочки йдуть і трохи інші провода. А так, якщо у вас музика стандартна, не J B L, там не Harman Kardon, які там ще бувають, то, в принципі, для базової Santa Fe це все підходить, все стає чітко. Камера у нас врізна, ось така на ножки, кріпиться, робиться отвір у пластику, там, де підсвітка номера в багажнику зазвичай ставлять, і вона буде виглядати чисто як штатна. Ось такий глянцевий, глянцевий колір, класна камера з широким кутом огляду і з розміткою, саме головне.
Тому, друзі, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. Якщо хочете замовити, пишіть нам в Директ або по номеру телефону, який буде вказаний під цим відео. Також, якщо у вас Santa Fe старішого випуску, там дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого року, у нас теж є рамки, теж такий монітор стане або інший. Все залежить, коли ви замовляєте, тому що їх, вони закінчуються, ці монітори, але все одно будуть замість них другі, інші. Підбираємо все по вашим, по вашому бюджету, вашим бажанням, скажімо так. Можна зробити його і восьмиядерний взяти монітор з сім-картою, теж з CarPlay, тобто там більш заряджений є, але вже ціна трохи друга буде. Тому, якщо сподобалось відео, став лайк. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ось, ось наш інстаграм Smile Sale Shop або сайт smile sale крапка com крапка ua. Номера всі ви бачите. Звертайтеся, дзвоніть і замовляйте. Всім гарного дня. До побачення.